Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свою оцю красоту. Десь в мене випала бірочка, я переважно всі бірочки закладаю в горщик, але, мабуть, я кашпо змінила для неї і десь бірочка випала. Як ви вже розумієте, це у нас кімонушечка. Ось така моя красуня кімоно. Вона випустила була гілочки ще десь на початку вересня. Квітоносики нарощувалися ось практично два місяці. І перші три квіточки вона в мене розпустила. Ось в неї два квітоноси. Вона випустила один і буквально зразу за ним випустила інший. Ось вона випустила з однієї тієї самої пазухи. Якщо ви бачите, ось. Це, до речі, в мене вперше. В мене ніколи, ніколи так не було, щоб в мене отакий простий фаленопсис, звичайний фаленопсис, випустив одночасно дві галузки. Ось отут вона випустила, бачите, оцей. От з оцієї пазухи. І з оцієї пазухи теж, тільки з іншого боку, вона випустила, а ні, я помилилася. Вона з-під цього листочка, бачите, одна гілочка, один квітонос був з-під цього листочка, а другий над. Тобто, я чомусь подумала, що одна й та сама пазуха. Аж тепер я придивилася, вже показуючи вам, що це дві пазухи. Най буде ця пазуха від цього листочка. Ну, напевно, це одна пара листочків, тому я так і помилилася. Але, в всякому разі, як ви можете бачити, тут доволі багатенько корінчиків в неї. Ось навіть корінчики почали вже рости, бачите, новенький корінець. Ось оцей листочок нарощувався досить довгенько, я б сказала, десь, напевно, я побачила його перший раз, він проклюнувся після Нового року. І ось ось так він гарно наріс, такий кругленький. Чесно кажучи, от попередній був трошки довший. Ну, сподіваюся, що, можливо, і цей листочок наросте трошечки довший, бо наразі зараз він ось такий собі округлий. Бачите, не є дуже великий, але отакий гарненький, кругленький собі листочок. Кінчики в них закруглені у всіх, бачите, і в цих листочків закруглені кінчики, і у цих теж закруглені кінчики. Ось немає такого, щоб вони були подібні на ті довгі такі листочки. Тобто це має бути отака компактна розеточка. Вона не буде дуже великою, бо вона в мене є звичайна кімоно і в мене ще є пелорик. Але що саме цікаве, що, ну, цей тюльпанчиком який, знаєте, немає навіть жодного натяку на те, що там з'являться якісь квіточки цього року. Можливо, десь пізніше, переважно після Нового року, вже після грудня, мається на увазі, після Різдвяних свят, вже починають накльовуватися квітоносики. Але цей е, був куплений в мене минулого року. Як я вже сказала, десь у вересні він почав нарощувати ось оці квітконоси. Чесно кажучи, він так виганяв їх, вони росли і росли і росли. Можливо, це моя вина в тому, що вони витягнулися ось так довго і тільки там на кінчиках почали зав'язуватися бутончики. Тут в нас була наче така якась натяк на розгалуження, ось отут, бачите, але так ця брунька і застигла, вона не розвилася. Тут хочу вам показати теж, бачите, тут теж наче бруньки щось хотіли продовжувати, але наразі нічого з них не вийшло. Ось вони отак от, я думала, що будуть розгалуження. Тут навіть досить гарно так набрякла ця брунька, але так нічого з них і не вийшло. Залишилися отакі два квітконоси, довгі, високі. До речі, вони коли почали нарощуватися, я хотіла, я мусила була підкріпити, тому що почав перевертатися горщик. І я змінила тому кашпо. Я виняла його з прозорого кашпо, так як він такий був досить нестійкий, і встановила його ось в таку вазочку, щоб можна було поливати. Він дуже швиденько просихає, тому що, як ви бачите, тут, бачите, яка посадка. Тут є і кора, і є керамзит, тут міленька така кора. Там трошечки де-не-де було моху, буквально дуже трішки. Я б не сказала, що ця орхідейка дуже любить багато пити, тому що просихає ґрунт в неї на протязі тижня в мене вдома, і я буквально додала водички, бачите, корінчики вже починають ось, вони починають підсихати, ще зелененькі, наче, так, але вже він має де-не-де такі сіренькі прожилочки. Бачите, вчора я додала буквально столову ложку водички, кора трошечки набралася такої вологи злегка, і ось вже корінці позеленіли. Що хотіла вам, хотіла зауважити вам на ось оці такі гарнезні квіточки. Поки що є, тут розпустилося на цьому квітоносі тільки три квіточки, і маємо ще ось чотири бутончика вже нарощених, і ще там один буде продовжуватися. І на другому квітконосі Міка в нас знову з нами розмовляє. Так, слухаємо тебе. Що ти хотіла? Ти хочеш поговорити зі мною? Вона думає, що я розмовляю з нею. Ну, як я вже сказала, три квіточки на цьому квітконосі. І ці квітоноси дуже тоненькі. Чесно кажучи, як на мене, хотілося, щоб вони були трошечки товстіші. І, напевно, вони б тоді самі е, зростали без палочок, без підпорок. Але мені прийшлося закріпити їх на оці підпорки. Тому що, як ви бачите, на цьому квітоносику є тільки дві ось квіточки. І вони перехилялися в одну сторону і падав горщик. Ну, я вирішила їх переставити. Переставила я без кашпо, але мусила якусь підставку зробити.
Ось, і зараз вона у мене стоїть на столі, тому що мені, по-перше, хочеться любуватися на оцю таку красу. Дивіться, які вони маленькі, вони не такі дуже-дуже-дуже ніжні самі квіточки. Подивіться, яка в неї така наче шкіряна структура цих пелюсток. Бачите, отак, що подивитися. Ось така в неї з зубчиками губа. І оті крапочки, оті такі рисочки на тих задніх пелюстках, від них просто важко відірвати очей. Ну і бутончики, бачите, такі теж гарненькі, такі собі, як яблучка, налиті. Ось така красота. І оці защіпчики, то просто хочеться ще і ще. Ну і кант, звичайно, кант на самих оцих пелюстках. Внутрішніх він теж дуже гарненький. От квіточка сама по собі дуже-дуже ефектна. Ну, як це є такий гібридний фаленопсис, він не має ніякого запаху. Ось. І от така от тут у нас буде гарна гілочка. Тут є ще дорощується, як я розказала, один бутончик, бачите, але оця верхівочка, хотіла вам показати, зараз ось так ми подивимось. Бачите, верхівочка наче трошечки присохла, але це скоринка. Думаємо, що з цього бутончика ще буде продовження, і тоді виросте, можливо, ще не один, а можливо, буде і більше бутончиків. Це там, де два, так? Де два, у нас є ще чотири бутончика. І на цьому теж, де три квіточки, теж ще є три бутончика, чотири навіть, і теж буде якесь продовження. Ну, хотілося б вірити, що все буде з цією, з цими бутончиками продовження буде все окей, тому що навіть оця вже квіточка почала розпускатися. Ще одно хотіла вам показати, воно стояло он там на горі, ось тут, там, де ця гусочка, там в мене зараз стояла оця орхідейка, і вона, коли почала нарощувати квітоноси, я побачила, що вони достатньо довгі, але так як вона переверталася і був ризик, що вона впаде і поламає все, що є, я забрала її на стіл. В чому я сказала, що є моя провина, що вони виросли ось такі довгенькі, ну це я так, мабуть, собі думаю. Я якось долила, коли вже почали нарощуватися квітконоси, я долила до цієї орхідейки <laughs> азотні добрива. Я поливала оті маленькі орхідейки, оті підростки, що в мене там є, і залишалося буквально трішечки в, в шклянці, в тій, що я поливала, в поливалці. Залишилося трішки води, залишилось трошки добрива. Я побачила, що в неї вже такі підсушені корінчики, ну і я вирішила додати до тої лійки водички і ливанула сюди буквально таких, я знаю, може п'ятдесят мілілітрів в горщик цих добрив. І в результаті почали рости. Причому вони росли швидко, вони почали видовжуватися, і коли я побачила, що оцей такий Бачите, зараз я вам покажу, на оцій галузці навіть видно, ось ця брунька, бачите, і ця, вони розположені буквально десь, ну, чотири сантиметри один від іншого. А коли почали рости, я побачила, що оці бруньки, що видовжується квітконос, він росте тонкий і довгий, а бутони не зав'язуються. Так ось, отаке, скажімо, моє спостереження, і мені так видається, що ріст оцих таких довгих пагонів, оцих довгих таких голих гілок, яких мені не дуже хотілося, бо я, чесно кажучи, дуже хотіла, щоб вони таким гарненьким букетиком звисали донизу, а на горі вона стояла, бо поставити її кудись інде нема можливості, бо вона має добрих десь, напевно, сантиметрів по сорок оці квітконоси. На цих поличках посередині вони не поміщаються. І я думала, що якщо я заберу і покладу її десь внизу, не буде достатньо світла і вона скине бутони. Тому я її розмістила на столі. Хотілося мені, щоб ці квітконоси звисали донизу, але наразі на це квітіння так не получилося. Ось, і от така от, бачите, красота розквітла. Буду чекати її повного розпуску. Пам'ятаєте, в мене є звичайний стандартний кімоно. В мене є кімоно пілорик таким тюльпанчиком. Є в мене ще один пілорик, який розпускався. Пам'ятаєте, я купила його в магазині, і в нього одна пелюстка була призакрита. Вірніше, одна відкривалася, а одна була таким тюльпанчиком і закрита. Ось. Ну, а це звичайний метеличок, який був куплений ще ще раніше. По-моєму, він був куплений тоді, коли пілорик, коли тюльпанчик. І зараз він оце розпустився. Ті мої лінтюшки, не хотять вони розпускати, не нарощувати квітконоси. Не хотять вони випускати, вірніше, квітконоси. Можливо, це теж якась моя помилка, бо був такий момент, коли я поливала м- свої цимбідіуми, і теж отим, що в мене було, залишилося розчин тої підживки, я поливала всі тоді орхідейки. Я думала, що це не впливає на той, е, на той момент, не впливає на, на їх зростання або випуск пагонів, квітоносів. Я думала, що е, якщо рослина хоче квітнути, вона буде квітнути. І, чесно кажучи, колись хтось мені написав, був під якимось відео, коли я сказала, що рослина квітне в тому випадку, якщо ви за нею правильно доглядаєте. І такі помилки у догляді можуть зупинити випуск, наростання, закладення бруньок квітконосів, і тоді рослина, рослина квітнути не буде. Хтось мене поправив у коментарі, написав мені, що ні, це не так, тому що немає значення, якими добривами ви підживлюєте рослину. Якщо вона хоче квітнути, вона буде квітнути.
Я, чесно кажучи, засумнівалася в таких, в такому коментарі. Ось, але зараз я вже можу, якби я мала цей досвід раніше, я би відповіла автору тих слів, що це не так. Я би посперечалася. А зараз я сперечатися вже і не буду. Я зараз більш ніж впевнена, що добрива впливають на зростання квітконосів. Це однозначно. Залежно, якими добривами ви підгодовуєте рослину, такого результату ви дочекаєтеся. Якщо ви даєте рослині в певний час азотні добрива, вона буде нарощувати вам кореневу систему і листя. Якщо ви маєте рослину намір, щоб вона заквітла, тобто ви знаєте, що приходить період її квітіння, то після періоду вегетації бажано рослинку поливати добривами більше, які мають в собі більшу кількість фосфору. Тому ось результат, бачите, на лице тепер. Квітконоси гнали вже догори, вони довгі, мені не подобається така форма квітконосів, чесно кажучи. Вони більше подібні на магазинні, коли їх годують всяким різним, всякими різними підживками в теплицях. Ну, а в мене вийшов ось такий результат. Так що наступного разу я буду більш обережніша. Ну, а нам залишається любуватися зараз цим квітінням, яке воно є. Ось така красота. Це такий метеличок. Вона хоче сфокусуватися на чомусь іншому, а я хочу конкретно піймати квіточку. <laughs> Ось така в неї, бачите, чарівна губка темного такого вишневого кольору. Ось. Там в неї всередині на губці є такі, бачите, теж наче крапочки, наче щось таке там всередині жовтеньке, біля самого носика практично. Зубчики мають такі біленькі кінчики. Ну і ось розпускаємо ще один бутончик. Ну, буде тут вже чотири квіточки. Можливо, навіть і завтра, післязавтра вже відкриється ще одна. Ну ось, як кажуть, результат на лице. Можемо зараз робити висновки. Я це для себе більше, ніж для когось. І наступний раз я буду більш обережніша у виборі таких препаратів для підгодівлі своїх фаленопсисів. Не тільки цієї, а і інших теж. І ще одна новиночка в мою колекцію. Прийшла моя сусідка і ось мені подарувала ось таку колбу, в якій знаходиться мініатюрна біленька, чисто білесенька орхідейка.
У мене є така біленька, бачите, вона має там всередині, ось отам, отам в горличку, вона має такі рожеві, наче крильця, бачите, так виглядає, наче крильця пташечки. Як на мене, як наче сова там всередині. І оці крильця такі вони яскраво малинового відтінку, а на губі великі вусики і отакі жовтенькі плямочки. Ось. Чисто малесенька, це мініатюрна орхідейка, мінічка, вона з цього розряду. Вона має десь два сантиметри квіточку, зовсім малесенька, знаходиться в такій колбі. Чесно кажучи, вона просто зробила мені такий маленький подарунок. Листочки зовсім малесенькі, але дуже добре, що наростає он молоденький листочок. Бачите, всередині, ось він там, там, там. Я не хочу зараз поки що її виймати, тому що цю орхідейку мені принесли тільки сьогодні. І я залишу її так, як вона є, в такому стані. Я там буквально ось в цей, бачите, так, пластиковий стаканчик там є всередині, ось. І я в нього додала буквально, ну, напевно, чайну ложечку водички, бо так мені здається, що під тою корою там є всередині торфяний стаканчик. І нехай вона вже поквітне, нехай вона відкриє оці свої бутончики, які в неї тут накопичилися. І вже потім я дістану звідти цю рослинку. Ось, і я її, звичайно, звільню від торфяного стаканчика. І таки, напевно, залишу її в цій баночці. Ну, ось, бачите, пише орхідейка в склі. Ось. Гарантується її свіжість до двадцяти восьми днів. Не знаю, що це значить. Чи це значить, що після двадцяти восьми днів вона загине. Ось. Але будемо спостерігати за нею теж. Ну, ось така малявочка прибула ще до моєї колекції. Чесно кажучи, я не сподівалася такому подарунку. Це буквально я пригостила, пам'ятаєте, я пекла язички з сиром. Перед тим я пекла яблучний пиріг, перед тим я пекла прянички, ще щось там, і пригощала свою сусідку чисто для того, щоб не з'їсти все самій. <laughs> Ну, і вони мені віддячилися ось такою орхідейкою. Він знає, що я, вони знають, що я люблю орхідеї, що я, в мене велика колекція, і вона вирішила мені ще додати ось таку. Дивіться, які в неї пелюстки цікаві. Цікава така навіть. Ну і так як магазинна орхідейка, мабуть, вона вже не є першої свіжості. Єдине тільки тішить те, що вона сухенька, що в неї там немає нічого мокрого. Ось, кора дрібненька, зовсім-зовсім вона суха.
Ну і, можливо, як в цьому випадку рослинка виживе, тому що дуже багато орхідей, які знаходяться в магазині і їх поливають холодною водичкою, вони потім гинуть. Ну, а ця наразі виглядає досить навіть непогано. Ну, а на сьогодні про цю орхідейку нема що розказати, тому що тут фактично, я так подивилася, в неї досить листочків багато. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків і гарненький ростучий листочок. Щодо корінчиків я не знаю, бо я не виймала. Оце зверху я бачу, такий корінчик виглядає, наче живенький. Ну, а тут не бачу нічого. Так, була Міка, а тепер прийшов ще Грей. Ну, от я тепер дійсно переконана, що ці, ці тваринки думають, що з ними потрібно спілкуватися, що я до них розмовляю, і вони хочуть теж зі мною розмовляти. Грей, ну, ти всім сказав доброго дня? О, ти вредний. Ну ось, і ще одна така от орхідейка буде зростати в мене. Я вже потім, коли вона відквітне, я її вийму, подивлюся, що в неї з коріннячком. Ну, така красота. Ну, а на цьому всім дякую. Всім хорошого дня, хорошого настрою і всім пока.